І всім привіт, мене звати Віталінка, і це моє нове відео. Сьогодні я вам розказую, для чого роблять ось такі ось скіни зелені. Тому що існують дві гри. Існує гра Grow Garden, ну, я в неї зараз граю. Ось. І існує е, гра Вибори Brainrot, чи як, якось вона там називається. Ось і є ще і є адмін, спра... є справжній адмін і фейковий адмін з Grow Garden. І той фейковий, а, той, і той фейковий адмін, здається, хоче завоювати е, того адміна, тобто е, управляти цією грою. Ось. Управляти ці- він цією грою хоче дуже сильно. Ось і, з- і вони, і вони точно не друзі. Ось. Ось і до теми. Коротше, для чого роблять такі зелені скіни? Словом, простим словом. Словами точніше. Ось ці скіни роблять, аби ем, аби, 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 аби підтримати Grow Garden. Тобто такі скіни роблять хто за Grow Garden, а інші якісь там скіни роблять за вибори Brainrot. Ось. Ось. Ось що вам я сьогодні хотіла розповісти. Тому робіть такі скіни, я скоро ви... Я через п'ять хвилин, може, навіть і через дві хвилини викладу відео, як я цей скін зробила. Всім па-па-па-па.